Біологія 11 клас Задорожний, тема 12. Форми співіснування видів. Які є приклади взаємовигідного співіснування двох видів? Які переваги для рослин має запилення їхніх квіток за допомогою комах? Яку користь можуть принести для зайців їх взаємодія з вовками? Чи можна назвати взаємовідносини між людиною та кішкою взаємовигідними? Чому? Взаємовідносини між організмами. Як ви вже знаєте, різні види живих організмів в одній екосистемі можуть взаємодіяти між собою. Така взаємодія може бути корисною для видів, шкідливою або не мати для них ніякого значення. Залежно від цього виокремлюють різні типи взаємовідносин. Кооперація є взаємовигідним співіснуванням двох видів, але для їх виживання вони не обов'язкові, тобто обидва види можуть нормально існувати без взаємовідносини між собою. Так, дельфіни і баклани інколи влаштовуються спільне полювання на косяк риби, атакуючи його з повітря і з-під води водночасно. У випадку аменсалізму один з видів завдає шкоди іншому, не маючи будь-якого вигоди для себе. Дерева, які формують перший ярус у лісі, затіняють усі рослини, які є нижчими за них, і роблять дуже проблемами виживання світлолюбних рослин. Конкуренція є прикладом взаємодії, за якої різні види використовують один і той самий ресурс. Таким ресурсом може бути їжа, примітом трава для коней і корів, місце проживання, наприклад, місце для гнізд на пташних базарах, якщо їх утворюють різні види птахів, вода в умовах пустелі, укриття від сонця в жарких умовах, мінеральні речовини ґрунту для рослин тощо. Якщо взаємодія приносить вигоду хоч одному з видів і є обов'язковою умовою для його існування, то такий тип взаємодії називають симбіотичним. Залежно від особливостей взаємодії між організмами розрізняють кілька форм симбіозу – мутуалізм, коменсалізм, паразитизм та інші. Давайте розберемося з цими визначеннями. І так, мутуалізм. Мутуалізмом є взаємовигідна форма співіснування двох видів у природі на малюнку 2.12.1. Приклад мутуалізму є бджоли та конюшина, яку вони запилюють, терміти та мікроорганізми їхнього кишечнику. За такої форми окреме існування одного з видів неможливе. Мутуалізм дає суттєві переваги для обох видів. Так, терміти не можуть виробляти ферменти, що розщеплювали би целюлозу, а живляться вони рослинами. Вирішення цієї проблеми забезпечують мутуалістичні мікроорганізми, що живуть у їхньому кишечнику. Терміти забезпечують їх їжею та місце проживання, а мікроорганізми розщеплюють для них целюлозу.
Коменсалізм. Коменсалізм надає певні переваги одному з видів і ніяк не впливає на життєдіяльність іншого, як зображено на малюнку 12.2. Приклад коменсалізму може бути рослини-епіфіти і дерева, риба прилипала і акула. Так, рослини-епіфіти тропічних лісів використовують стовбури та гілки великих дерев для свого розміщення на них. Вони не завдають деревам шкоди, проте і не додають їм ніяких переваг. А от для себе епіфіти отримують суттєві вигоди. Вони мають кращі умови освітлення, ніж ті рослини, що ростуть на поверхні ґрунту, і рослиноїдними тваринами до них також складніше дістатися.